Дональда Трампа в центрі всієї цієї нашої геополітичної ситуації викликає самі протилежні почуття. Але подобається він чи не подобається це питання там, скажімо так, до бабулюк на лавочці. Всіх більше взагалі цікавить питання, а чи є взагалі в Трампа якась стратегія, тактика, і, звісно ж, всіх хвилює місце, а де у всьому цьому взагалі знаходиться Україна. І досить часто навіть говорять про те, що ну, Трамп просто повернувся до класичної реалполітік, де інтереси держави перш за все. Ну, мені особисто е, взагалі якось це скептично, я на це дивлюся, щоб інтереси навіть Сполучених Штатів були вище, ніж інтереси самого Дональда Трампа. Та що таке взагалі в біса той реалполітік? Ось про це все я хочу висказати декілька своїх думок, тож ставте вподобайки, поширюйте, пишіть коментарі, запитання ваші, з чим згодні, з чим не згодні. Особливо нагадую про те, що під ефіром є збір для військових, їм зараз потрібна допомога в ремонті авто, тому кожен по можливості, будь ласка, підтримайте. А також буду вдячний всім, хто підтримає банку розвитку каналу, там є збір на зарядну станцію. Тож всім буду дуже вдячний і буду починати. Отже, якщо говорити взагалі про стратегію Трампа, яка вона в нього, то тут краще сказати про те, що скільки новин в день генерує Дональд Трамп, так от стільки він і генерує стратегій. Тобто там от десяток, тисячі кожного дня, місяця і е, пішло-поїхало. І якщо ми говоримо про якийсь реалполітік, то а що це таке? Ось той реалполітік. Ну, існує низка термінів там про те, що певною мірою там теоретики ледве чи не ще зі стародавньої Греції виводили це поняття. Ось тут таким втіленням всього цього став Бісмарк, як нам говорять, канцлер, який залізною рукою об'єднав всю Німеччину. Але якщо згадати Бісмарка, то він у нас, наприклад, асоціюється з тим, що він фактично якби, да, там батько німецької нації, там людина, яка створила Німеччину. Так от, що ще найцікавіше, те, що якоби Бісмарк був націоналістом. Ну це взагалі сама найдивніша річ, тому що Бісмарк взагалі ненавидів націоналізм. Він взагалі просто, як то кажуть, презирав широкі маси, він був цілком повністю монархістом. І тут чому я торкаюся питання, наприклад, того ж самого Бісмарка, а тому що досить часто величезна кількість діячів уже постфактум починають просто описувати якісь процеси. І досить часто певні особи починають описувати себе як таких собі практично теоретиків, які просто створили е, всі ось ці концепції, а ну там політики, люди при владі, вони ну просто да, не далеченькі були від е, цього всього, і тому ні чорта просто не змогли безпосередньо втілити. І я б тут би навіть поцікавив, ну, такі е, декілька матеріалів, от, да, коли говорять про реалполітік, тобто як про аналіз співвідношення ресурсного потенціалу та можливостей там для кожної держави, ну, то Ататюрк і Туреччина, це взагалі, де в цьому всьому REALPOLITIK? Або якщо згадати В'єтнам, де в цьому REALPOLITIK? І от е, один із таких, да, там, апостолів REALPOLITIK Кісінджер, там, і всі ці Фрідмани, всі, хто надалі після нього були. От коли ми навіть дивувалися, останні там ось ці були заяви Кісінджера, коли говорили, ну, напевно, дід уже просто з розуму зійшов цілковито. Так от просто поцікавтеся трохи глибше взагалі подіями довкола війни у В'єтнамі. Ну, тут е, я можу, скажімо так, одну таку з базових книг порекомендувати, це Макс Хейстінгс. От є чудова праця, я дуже сподіваюся, що цю книгу перекладуть українською мовою, тому що є лише його книги про Другу світову, і то їх зараз просто не купити. Але останнім часом я бачу те, що переклади почалися, і тому дійсно сподіваюся, що низка праць цього ж хоча б автора будуть перекладені. Але взагалі, якщо ви поглянете просто на В'єтнам, ну це е, апогей дурощів і тупості, яка просто відбувалася. Е, також, якщо поцікавитися, наприклад, всім, що відбувалося в Білому домі та Вашингтоні, то, наприклад, Ніксон взагалі не довіряв, да, як є низка свідчень, тому ж самому Кісінджеру. А також є цікаві свідчення про те, що коли відбувалися переговори, то досить часто Кісінджер взагалі не знав, що вдіяти. І тут, да, ось ця постать Кісінджера. Для багатьох людей, які досить добре там, да, освіт... ознайомлені з функціонуванням бюрократичного апарату, знають, що є такі особи, які вміють дуже чудово розповідати, да, там, конструювати інтелектуальні якісь певні там програми, робити презентації і тому подібне. Вони реалізують чудово свою кар'єру, однак парадоксальна річ, досить, ну, вкрай рідко вони беруть взагалі на себе відповідальність. От вони живуть і втілюють стратегію, яку можна так означити, що для того, щоб досягти успіху, необхідно мати манери вчителя танців і мораль повії. От і все. Ти мусиш буквально знаходити собі, як то кажуть, тяглову лошадь, на цій коняці підніматися, а потім її кидати, знаходити когось іншого. І от буквально по низці свідчень Кісінджер, наприклад, був такою от особою. І ці особи, вони ніколи не беруть на себе відповідальність. Чому? Да тому що якщо в разі чогось ти отримуєш якусь там взагалі поразку, проблему чи ще щось, все, на цьому все закривається. І тобі найважливіше вибудовувати ось цей ареол. І просто мінімально брати на себе відповідальність, взагалі краще ніякої відповідальності. І якраз на цьому всьому просто швидше за все якраз такі були не досить такі, да, суперечливі відносини, наприклад, між Ніксоном і Кісінджером. І ось тут ми отримуємо те, що постфактум ми сьогодні маємо просто незліченну кількість інтелектуалів, які описують певні ось ці геополітичні конструкції, які по факту є просто констатацією незліченної кількості процесів, які потім врешті-решт склалися. От і все. Якщо ви починаєте просто заглиблюватися в будь-який конфлікт військовий, ви просто бачите те, що там немає якихось закономірностей. І там досить часто це співвідношення навіть сил і ресурсів, воно взагалі, е, скоріше просто в трубу, як то кажуть, остаточно просто зливається. І ось тут постає питання того, а що ж відбувається сьогодні і як взагалі діє Трамп. Ну, е, цікава річ, ось мені, е, так, всім привіт, Лідія, Таня, Тані великий привіт, тому що вона мені надіслала була якраз таки дуже цікаву публікацію про те, що Трамп, він просто скоротив низку ось цих інституцій, які були там сформовані в двадцятому столітті, і які сформували ось цю політичну, таку дипломатичну еліту Сполучених Штатів Америки. Тобто він їх, ось цих, умовно кажучи, дипломатів, Кісінджерів і всіх, і всіх, хто там розповідають про те, а що ж наразі реалізовують США, він їх просто скоротив. І якщо ми поглянемо на Віткофа і на всіх інших спецпредставників Трампа, то ви мені скажіть, який, ну, який в біса реалполітік? Вони, напевно, знають про реалполітік, хіба що там в кращому випадку з новин, коли вони там читали бізнес-сводки. Все. І він дійсно вибудовує ось таку патрон-клієнтську структуру. І чому він знищує бюрократичний апарат? Ну, під час першої каденції він з ним зіткнувся, і він зрозумів, що це все надзвичайно неповоротке. І в сучасному усьому турбулентному світі бюрократичний апарат зі своєю зарегульованістю, він просто не дозволяє вкрай мобільно і активно реагувати на низку викликів. Ось ця міцна вертикаль влади тоталітарних режимів, вона дає їм можливість навіть, що найцікавіше, да, тобто ось тут починається розходження з реалполітік, то те, що їхній рівень організації при, наприклад, меншій кількості ресурсів, він їм дає їх більш ефективно використовувати просто за рахунок того, що вони нав'язують більшу кількість викликів з тим же самим Сполученим Штатам Америки. І тут США, вони опинилися в тій ситуації, як то кажуть, да, одна із військових максим, те, що в перевазі супротивника криється його і слабкість. У США найбільший ресурсний потенціал. Але парадокс в тому, що цей ресурсний потенціал забезпечується якраз за рахунок того, що вони, як я говорив, вони знаходяться в такій неовізантійській стратегії. Тобто, коли в тебе просто незлічима кількість рубежів, ти за рахунок цього генеруєш ресурси, але тобі потрібно постійно реагувати. Китай, який знаходиться в позиції, да, ось цієї наздоганяючої сили, яка кидає виклик, його головна задача, як навіть який це принцип, який використовується в маркетинзі, в бізнес-конкуренції, кидати виклики, створювати проблеми для гегемона, для того, хто знаходиться на верхівці.
І, наприклад, ми споглядаємо там, як у нас тут є Росія, Китай, Сполучені Штати Америки, але хто зараз більше всього заробляє, я всім рекомендую поглянути на Індію. Туди вже і прем'єр-міністр Канади їде, туди рухається безпосередньо Європа там. Тобто вони залучають ось так от під шумок всього цього безладу, коли всі там між собою конкурують, от вони сидять і накопичують собі ресурси. І ось тут виникає поняття того, що хаос як такий, який є порядком, але порядком, який виходить за рамку нашого осмислення, от ось тут і виникає ситуація, коли той, хто здійснює, той, хто виходить в метапозицію, він здатен нав'язувати безпосередньо навіть виклики чи встановлювати певні, да, ось ці, скажімо так, певні рамки дій, які виходять за ресурсний, там, за інструментальний, за військовий потенціал всіх інших гравців. При цьому всьому, що тут вкрай важливо завжди дійсно ще розуміти таку річ про те, що є, ти дійсно можеш завжди програти. Якщо дослідити дуже детально от біографію того ж самого Ататюрка, можна побачити те, що в біографії Ататюрка в цих бурхливих там двадцятих роках було декілька моментів, коли ну, ми, ми могли б його просто не знати, і не було б жодної Туреччини. Тобто є цей просто випадок. І Ататюрк точно не розумів взагалі жодного поняття про якийсь REALPOLITIK. Він просто діяв. І, до речі, Індія наразі їхня також офіційна практично стратегія на міжнародній арені ось цих, да, таких моментних взагалі просто союзів, орієнтирів, де можна накопичити якісь ресурси. Вони просто балансують там. Це навіть не можна назвати, да, там, ні танцем, там, нічим. Ось така просто мобільна стратегія. І ось тут, да, Дональд Трамп. Що ж з ним? Перше, те, що я постійно говорю, для США найважливіший зараз виклик, те, що вони збудували всю цю архітектуру міжнародну, а однак весь цей бюрократичний апарат, він почав їх на них на самих надзвичайно сильно тиснути. Трамп приходить як людина, яка існує поза всією цією бюрократією. Він уже під час першого свого сроку безпосередньо з нею познайомився, і він дійсно починає все це просто з плеча, як то кажуть, рубати. Він все це знищує. Він починає оптимізовувати видатки. Саме через те він там зрізає незліченну кількість міжнародних організацій, і він діє тут з точки зору тотальної такої критики, тому що він звинувачує багато кого в корупції. Також він звинувачує, що все це тотально неефективно. Хоча ми, наприклад, знаємо, що незліченна кількість ось цих програм, вони приносили колосальну користь навіть в Україні і в нез... в величезній кількості держав. І це дуже великий удар Вони буде безпосередньо. І це, що саме найважливіше, б'є по самому ж авторитету, наприклад, тих же самих Сполучених Штатів. Цим користується зараз Китай, котрий починає виглядати нібито, що вони гарант стабільності і ось цієї безмитної торгівлі, хоча цілком і повністю переслідують власні інтереси. Однак Трамп, він починає вибудовувати, він обходить через всі ось ці безпосередньо структури, поза, діє позабюрократично, він формує патрон-клієнтські відносини, він формує патрон-клієнтські відносини навіть на міжнародній арені, тобто він створює буквально васалів і донорів. За рахунок того, що він не проводить через Конгрес жодні ось ці міжнародні домовленості. Також, якщо поглянути на всі ті угоди, які він укладає, досить часто все, що стосується, наприклад, інвестицій, це не можна цілком і повністю прослідкувати, ну, а де там що чітко. І коли Трампа навіть на сьогодні починають звинувачувати в тому, що він безпосередньо займається тим, що він заробляє кошти для себе і для інших, така під час вибудовування патрон-клієнтської структури ти інакше не можеш взагалі жодним чином діяти. Тобі потрібно буквально, щоб всі ті, хто працюють на тебе, щоб вони були тобі вірними. І ось тут відбувається ось ця така суміш. І по факту можна сказати так, в чому інтерес Сполучених Штатів Америки? Зберегти свою гегемонію. Однак ситуація динамічна настільки, що тут не можна вибудувати якусь там велику шахівницю чи ще щось, як ти будеш грати там. Тобто, тому що шахівниці як такої її просто немає. Її рознесли в друзки, немає шахівниці самої як такої, тобто немає навіть столу, на якому можна зіграти, якщо так діяти образно. І ось тут є загальна мета, і ти починаєш просто йти ва-банк і грати, діяти максимально ситуативно. Ти робиш крок, два назад, три назад, п'ять вперед. Тобто тут взагалі немає жодної норми. І тут все залежить від того, да, там, наскільки Трамп, він намагається діяти в метапозиції, ну тут щодо цього є просто незлічима кількість запитань, тому що ну, ми зараз бачимо, що багато де у нас при владі знаходяться там люди, які народилися, да, там ще в, ну, фактично там в першій половині, ну, в кращому випадку, в другій половині двадцятого століття. І от вони ще діють в низці ось цих парадигм. До того ж, коли виникає питання співвідношення взагалі ось цих буквально там ресурсного потенціалу, так а тут постає питання взагалі всієї глобальної економіки. Тому що ми цілком повністю знаходимося в глобальній кризі. Тобто потрібно декілька шарів розглядати, тобто геополітичний, військовий, економічний.
І все це між собою зараз просто переплетено, і все це генерує таку неймовірну складність, що фактично, окрім цієї стратегії просто моментального ось цього, да, там, сюмінутного виживання, ти взагалі не можеш нічого створити. І все, що ти можеш, це, напевно, буде одна із моїх таких крилатих висловів про те, що єдине, до чого ти можеш, можеш бути готовий, що ти будеш просто не готовий. І от тут сама просто, на мою думку, це, це да, така тривожна ситуація про те, що Україна сподівається на якісь гарантії. Так нам просто ніхто не може надати гарантії просто апріорі. Тому що гарантії можуть виникати, і ось цей так званий REALPOLITIK, якась там шахівниця, вона може виникати, коли вже встановлені правила гри. Коли ти здатен проаналізувати, навіть створити певний візуальний образ і відобразити, як за цих правил безпосередньо грати. І в чому тут криється взагалі найгостріша проблема, те, що ось ці шахівниці двадцятого століття, вони були сформовані на основі того, що дві геополітичні сили, які протистояли один одному, вони все одно були представниками, те, що ми скажемо, західної цивілізації. Тобто парадокс навіть в тому, що їхнє протистояння, якщо ми споглядаємо там Радянського Союзу, Сполучених Штатів Америки, то це призводило до того, що, як завжди, під час протистояння супротивники, вони починають бути схожими. Тобто, наприклад, Сполученим Штатам Америки доводилося там вводити певні соціальні гарантії. Радянському Союзу йому там періодично доводилося вводити якісь там, наприклад, елементи ринкових якихось відносин, там, наприклад, десь там, ну, ми знаємо, що деякі країни дозволяли там торгівлю, наприклад, на ринках, там, да, і, ну, Югославія взагалі там окремо існувала. Західні країни вводили там певні соціальні норми, тобто доводилося владі як такій реагувати і створювати ось ці певні компроміси задля того, щоб кожен, кожна зі сторін не могла безпосередньо переграти, да, ось цих там аспектах слабкості. І от вони, тому що вони були так чи інакше, вони розуміли один одного, вони могли розмовляти однією мовою. Але наразі ми маємо просто ситуацію, коли у нас є незліченна кількість гравців, і парадокс в тому, що кожен з них взагалі е, інакше думає. Просто ми навіть не можемо буквально домовитися між собою. В шахівниці є правила зрозумілі, хто і як грає. А тут всі грають в різні ігри. Китайці грають в гоу, там е, хтось грає, ну, Україна грає в дурня, <laughs> напевно, точно навіть не в шашки. І ось тут найважливіше, що потрібно Зрозуміти, да, якщо ми беремо, так, є Дональд Трамп, він там грає в свої ситуативні ігри, і ось тут навіть виникає така парадоксальна річ, що США, вони йдуть ва-банк просто. Тому що е, найважливіший елемент гегемонії, як такої, те, що ти створюєш зрозумілі правила для всіх інших. Тому що інакше ти знаходишся в позиції такого собі розбишаки на районі, і ти можеш так себе поводити до певної, до певного часу, доки ти просто, да, як то кажуть, не об'єднаєш всіх інших проти самого себе. Але якщо в тебе є сила, і ти створюєш певні зрозумілі правила, і ось цю прогнозованість, да, тобто це одна із основ взагалі існування будь-якого там живого організму, там держави, колективу, тобто мусить бути ось ця прогнозованість. Якщо прогнозованості немає, то ти створюєш навпаки, об'єднуєш всіх проти себе. І отут Сполучені Штати Америки, коли Трамп зараз іде от просто буквально ва-банк, тому що йому потрібно переграти там всіх, він створює цю незліченну турбулентність, тобто він знаходиться в позиції, коли потрібно так грати, але він створює низку інших викликів. Тут також це дуже неймовірно то, тонка межа. Це ось такий творчий хаос, котрий ти не можеш підтримувати дуже тривалий час. Через певний час ти мусиш, да, тобто ти мусиш за короткий період знищити супротивників і створити нові правила, щоб всі інші твої там колишні партнери, всі інші гравці на ось цій, на геополітичній мапі, вони не почали об'єднуватися проти тебе. Тому що вони можуть тут почати об'єднуватися, наприклад, довкола твого ж супротивника. Ось така надзвичайно тонка межа. А що стосується України, то тут ми знаходимося в ще більш складнішій ситуації, і ми мусимо діяти взагалі набагато більш, це навіть не то, що прагматично, а просто буквально ситуативно. Найперше, що ми мусимо буквально займатися самозбереженням, тобто, як би не виглядало це парадоксально, якісь там великі цілі, все інше у нас це має бути, але найперше це просто елементарно зберегтися. І коли ми говоримо про державу там чи про суспільство, то найперше мусять зберегтися самі українці. Якщо немає українців, то немає взагалі ніякої України. І ось тут ми мусимо навіть досить часто діяти крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед. І навіть, умовно кажучи, ці два кроки вперед ми мусимо, як говорять досить часто, там, коли серед ночі тебе розбудили і все, і ти мусиш уже діяти. В настільки хиткому становищі ми зараз знаходимося. Так, що тут по запитанням?
У атакуючого завжди ініціатива і вибір поля бою. Тут є ще одна проблема, те, що коли ти виходиш на одне поле бою, відкриваються інші поля бою. Якщо ти робиш певний крок вперед, ти проявляєш ініціативу, да? Ти формуєш іншу стратегічну глибину безпосередньо для е, подальшої дії. Тут е, діє той принцип, що коли ти, наприклад, викидуєш там певний хаос назовні, щоб створити проблеми для своїх безпосередньо гравців, потрібно розуміти, що тут відбувається цепна реакція, вони перебудовуються і періодично потім з непрогнозованих взагалі напрямків ось цей хаос буде приходити до тебе. Ти жодним чином ніколи не захищений. Ти робиш крок вперед, наприклад, так, ти його обираєш, але перед тобою відкривається низка інших ось цих викликів одразу, як ти тільки зайняв одне поле, все, тебе можуть атакувати просто з інших. Да, як Таня пише, що минуле століття у влади, от в тому то й парадоксальна річ, коли я навіть говорю про те, що сучасні економісти не здатні вирішити е, ці глобальної економічної кризи, то тут питання постає в тому, що ми не можемо вирішити ні економічних, ні геополітичних викликів, тому що обставини просто змінилися, а люди, які зараз керують всіма цими процесами, вони знаходяться в стратегіях, да, діють в цих стратегіях минулого. І ось тут тому зараз ми бачимо те, що, як періодично навіть говорять, що Трамп намагається також розіграти ось цей трикутник. І це, до речі, про те, що я говорю, що розуміння REALPOLITIK там знаходиться на основі ось цих статей, прочитання статей в, десь в газетах. От вони знають, що є якийсь там трикутник, от і все. І якщо почитати оцього ж навіть цікаво, да, Хастінгса, так тут цікаво, що описується, американці просто практично всю війну у В'єтнамі сиділи і там постійно між собою сперечалися, а, а хто є тією силою, яка стоїть за В'єтнамом. А парадокс був в тому, що В'єтнам просто чудово розумів, що ці сидять і аналогічно не думають, що тут якісь грають великі гравці, хтось за кимось стоїть. В'єтнам буквально просто Північний В'єтнам, да, вони балансували буквально між там Китаєм, Радянським Союзом, і є дуже цікавий така, ну, це епізод, я не пам'ятаю, в якій я книжці читав. Парадокс був в чому, що коли відбувалися одні з переговорів, не пам'ятаю, чи в Парижі, чи де, просто давно я вивчав цю тему В'єтнаму, то переговорна група В'єтнаму, вони буквально там ледве чи не на телефоні якось ще передавали буквально вказівки, щоб в цей час розгорталися ще більш жорстокі бойові дії на півдні.
І американці просто взагалі не знали, що робити. Ось так якісь мале... А американці намагалися домовитися там чи з Радянським Союзом, щоб той якось вплинув там, чи на Китай, хоча Китай і Радянський Союз між собою в цей час більше сперечалися. Тобто, парадоксальна річ, представники В'єтнаму буквально виходили, <laughs> да, в метапозицію, мовно кажучи. Вони розуміли, що ті намагаються розіграти між собою якусь певну там комбінацію, і вони просто такий маленький живчик можуть просто цим всім скористатися, доки ті там щось собі в... грають свої великі шахівниці. Так, як Лідія пише, те, що стратегії побудовані світом минулого, якого вже немає. Так, ну запитань таких більше немає. Головна моя думка, яку я хотів просто всім донести, про те, що коли ми читаємо там якісь е, публікації, наприклад, книги аналітичні авторів, які розповідають там про REALPOLITIK, про важливість, так, це завжди важливо безпосередньо досліджувати ресурсний військовий потенціал, е, дипломатичний і все інше. Однак це створює, тут важливо, це все створює так певну рамку для тебе обмежень, але якщо ми говоримо, от тут просто починається це питання того, що нібито економіка, політика і військова справа – це все якісь такі закони фізики. Так ні, це все те, що, що найважливіше, це частина ось цього діяльності людини, те, що я називаю культурою. Ось цим всеосяжним абстрактно-символічним дійством людини. І ось тут виникає питання того, наскільки ти здатен взагалі створити якусь нову інакшу думку. І як тільки ти виходиш в цю більш широку позицію, тоді ти здатен розіграти взагалі інакшу партію. Але це дійсно надзвичайно, надзвичайно складно. Тож потрібно дійсно все досліджувати, але потрібно розуміти, що це все правила минулого, і всі ці особи, вони просто свого часу збудували собі так чудову кар'єру і займалися тим, що заробляли собі просто добре гроші на продажі власних же ж книг. Тож, друзі, нагадую про те, що є збір безпосередньо під ефіром для військових, їм зараз потрібна допомога, кожен по можливості, будь ласка, підтримайте. Буду також вдячний всім, хто підтримає збір на зарядну станцію для розвитку каналу. Ставте подобайки, реагуйте на тривоги, доки ще холодно, бережіть тепло. Всім до зустрічі, побачимось.